Вітаю на Xbox українською. Підготував для вас добірку найцікавіших новин минулого тижня, щоб понеділок починався з посмішкою. Тому приготуйте собі щось смачненьке і приємного перегляду. Гарна новина минулого тижня. Оскільки ми всі любимо уважно стежити за тим, що говорить керівництво Microsoft, то чому би не почати з листа до аукціонерів голови Microsoft Сатя Наделли від 20 жовтня, у якому він розповів про стан справ у компанії та плани на майбутнє. Нас цікавить подробиці саме ігрового підрозділу, тому тут цитата без змін. У сфері ігор ми швидко реалізуємо нашу амбіцію – бути найкращим вибором для людей, які зможуть грати у чудові ігри, коли, де і як вони хочуть. За допомогою Xbox Game Pass ми по-новому визначаємо способи розповсюдження ігор. Контент – це фундамент зростання сервісу, і наш конвеєр ніколи не був таким сильним. Особливо натхненно було випустити Starfield цієї осені. Ми отримали широке визнання. Тільки за перший місяць після запуску гру відвідало понад 10 мільйонів гравців. Раніше цього місяця ми були раді завершити угоду з придбання Activision Blizzard і з нетерпінням чекаємо на можливість у найближчі місяці розповісти більше про те, як разом ми принесемо радість від ігор більшій кількості людей по всьому світу. А я нагадаю, що на початку листопада відбудеться BlizzCon, тому нам варто чекати багато гарних новин. А також з цього листа ми можемо зрозуміти, що справи у Microsoft почали йти вгору, тому варто чекати лише покращення контенту на фоні позитивних змін. А відео про те, що нам варто чекати після придбання Activision Blizzard компанією Microsoft, якраз у роботі. Ну і оскільки вже згадав Activision Blizzard, то маю декілька новин. Видавництво Activision Blizzard King, яке стало частиною Microsoft, провело відкриття нової студії. Команда Beenox, яка давно є частиною Activision і допомагає в розробці ігор серії Call of Duty, відкрила другий офіс. Основна студія розташована в Квебеку, а тепер з'явився другий офіс у Монреалі. Монреальський офіс Beenox анонсували ще в березні 2022 року, але тільки минулого тижня його офіційно відкрили. Сумарно в новому підрозділі студії працюватиме близько 100 осіб на старті, а загальна кількість співробітників студії наблизилась до 500 працівників. Близько 400 працюють в офісі в Квебеку. На початковому етапі новий офіс Beenox у Монреалі продовжить працювати над серією Call of Duty. Здебільшого студія займається підтримкою ПК-версії ігор. Наразі ж беруть участь у створенні Call of Duty Modern Warfare 3, яка вийде 10 листопада. Ще залишаються регіони, де регулятор не опублікував своє рішення щодо злиття компаній. Одним із таких регіонів є Австралія, у якому австралійський регулятор просто опублікував заяву, що припиняє розслідування угоди між Microsoft і Activision Blizzard. Раніше регулятор кілька разів зсував крайній термін винесення рішення, але для нас це вже не має значення.
Переходимо до новин Microsoft. Ігровий інсайдер Special Nick в рамках подкасту Xbox Era повідомив, що в розробці в Xbox перебуває зовнішній дисковод. Він посилається на свої джерела в Microsoft, які йому розповіли про подібний аксесуар. Ніяких інших даних Special Nick не навів. Останніми роками популярність фізичних носіїв з іграми стрімко падає, дедалі більше гравців обирають цифрові варіанти проєктів. Тим не менш, є гравці, які вже мають суттєву бібліотеку ігор на дисках, і наразі вони можуть вибрати для себе тільки Xbox Series X, оскільки Xbox Series S не має дисковода. Якщо інформація про Бруклін і Елвуд підтвердиться і нові консолі замінять поточні моделі Xbox Series, то у Microsoft не залишиться у продажу консолей з вбудованим дисководом. Тому я думаю, що ця інформація правдива. Console Wraps у дизайні Starfield почали 18 жовтня постачати гравцям. Його можна було замовити попередньо за ціною в $50, а вже 20 жовтня він має з'явитись і в магазинах. Console Wraps – це можливість кастомізувати ігрову консоль Xbox Series X. Модель у дизайні Starfield ідеально поєднується з офіційним геймпадом у дизайні гри, який був випущений влітку цього року. Схоже, що дедалі більша кількість гравців готові придбати Game Pass цього року, якщо ігри Activision Blizzard з'являться в передплаті. Аналітики з CV Science провели цікаве дослідження. Вони опитали гравців у США щодо того, чи готові ті підписатись на Game Pass. З січня 2023 року кількість гравців, які готові оформити підписку, збільшилась на 5%, якщо порівнювати з минулим роком. І це досить значне збільшення кількості таких гравців. У рамках опитування аналітики брали у фокус-групу тільки гравців старше 18 років, які ще не підписані на Game Pass. У той же час аналітики з OMD вважають, що кількість передплатників Game Pass перебуває на рівні 41,7 мільйона користувачів. Про це представник аналітичної компанії повідомив у рамках матеріалу для Games Industry, присвяченого купівлі Activision Blizzard з боку Microsoft. За версією аналітиків, 41,7 мільйона – це загальне число передплатників на Game Pass просто зараз, враховуючи конвертованих у Game Pass Core передплатників Xbox Live Gold. 19 жовтня команда Xbox анонсувала нову масштабну рекламну кампанію. Передбачається, що в рамках цієї кампанії на гравців чекають найрізноманітніші активності, які додадуть змогу підігріти інтерес до Xbox Series, Game Pass та екосистеми Xbox у святковий сезон цього року. А щоб бути в курсі всіх активностей, підписуйтесь на канал, попереду завжди буде дуже багато цікавого.
Starfield став одним із перших дійсно великих ігрових релізів від внутрішніх студій Xbox на новому поколінні консолей. Раніше хіти студії Xbox виходили одночасно на Xbox Series і Xbox One, наприклад, Forza Horizon 5 або Halo Infinite. І відбулося це в період серйозного дефіциту ігрових консолей Xbox Series X у продажу. Реліз Starfield підвищив продажі консолей Xbox, про що повідомив аналітик Circana Мет Піскателла. Згідно з його даними, вересень 23-го року став найуспішнішим для Xbox у США за останні роки. Він повідомив, що для консолей Xbox 2014 року поточний вересень став найкращим за результатами в доларових продажах, а з 2016 року за кількістю проданих консолей Xbox у США. Також реліз Starfield призвів до різкого зростання продажів Xbox Series і у Великій Британії. Продажі консолей Xbox у вересні зросли на 136%. Найбільшим попитом у гравці користувалася модель Xbox Series X, але вона попередила Xbox Series S всього на 100 одиниць. Очікуємо, коли така статистика з'явиться і по Україні. І оскільки вже заговорили про Starfield, то декілька новин про Bethesda. У релізний місяць Starfield розташувалася на першій сходинці в топ-20 найбільш продаваних ігор у США за вересень. При цьому Starfield зуміла в стартовий місяць потрапити і в топ-10 продажів на території США за весь 23 рік, розташувавшись на сьомій сходинці. У Європі ж Starfield посів другу сходинку в топ найбільш продаваних ігор вересня 23-го року. І також зазначається, що Starfield не зуміла стати найбільш продаваним релізом Xbox цього покоління. Гра поступилася Forza Horizon 5. Гоночна аркада продавалася тиражем на 13% вищим, ніж Starfield у перші 4 тижні з моменту релізу. 16 жовтня Bethesda, яка є частиною Microsoft Gaming, повідомила, що Піт Хайнс залишає компанію. Глава видавництва Bethesda, який сумарно в компанії пропрацював понад 24 роки. Bethesda у своєму повідомленні про відхід Піта Хайнса заявила, що він зіграв важливу роль у перетворенні Bethesda та її сімейства студій на організацію світового рівня, якою вона є сьогодні. А також про свій відхід оголосив Віл Шен, який працював у Bethesda понад 15 років. Першим проєктом, яким він займався в студії, був Fallout 3. Після він також працював над іншими іграми Bethesda, зокрема над Starfield. Після масштабного релізу таке трапляється часто, тому я б не робив якісь висновки з цього і не будував теорії. Декілька новин перед тим, як перейти до Game Pass. І не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую.
Paradox Interactive і Harebrained Schemes випустили спільну заяву, в якій повідомили, що їхні шляхи розходяться. З 1 січня 2024 року команда Harebrained Schemes стане незалежною. У своїй заяві вони повідомили, що планують до кінця 2023 року підтримувати випущену гру The Lamplighters League, в якій є технічні проблеми, а після займуться пошуком фінансування для створення майбутніх проєктів. У своїй заяві видавництво Paradox підкреслює, що команда Harebrained Schemes не вписується в їхні майбутні плани. Видавець має намір зосередитись в майбутньому на випуску стратегічних ігор. Що можу сказати? Вдачі розробникам і не забувайте про гарну консоль Xbox та вигідну підписку Game Pass. Директор видавничого відділу Larian Майкл Даус у соцмережах підтвердив, що реліз гри Baldur's Gate 3 для Xbox Series все ще планується на цей рік, незважаючи на різноманітні чутки, які з'являються в мережі. Інших подробиць він не повідомив, лише зазначив, що ця версія гри в планах до кінця року. Я дуже чекаю. Переходимо до новин Game Pass. Студія Mojang готується у 2024 році відсвяткувати 15-річчя Minecraft. Франшиза вже давно вийшла за межі оригінальної гри, але й сама Minecraft усі ці роки продовжує розвиватися і наповнюватись гравцями. У межах трансляції Minecraft Live, яка відбулася 15 жовтня 2023 року, команда Mojang поділилася вражаючими результатами, сумарні продажі Minecraft перевалили за 300 мільйонів копій. У це число входять продажі на всіх платформах – консолях, ПК і мобільних пристроях. Що ще нам показали на трансляції? Колаборація Minecraft і Star Wars. У грі з'явиться платне доповнення Minecraft Star Wars Path of Jedi. Вона виходить уже 7 листопада. У ньому обіцяють можливість піднятися від падавана до лицаря джедая в подорожі зі знайомими персонажами Star Wars. Колаборація Minecraft і BBC Planet Earth 3. Доповнення створено у співпраці Minecraft Education і BBC Earth. Вийти доповнення має у 2024 році. Воно націлене на просування документального серіалу «Планета Земля 3». Велике оновлення 1.21 для Minecraft. Апдейт вийде в середині 2024 року. У ньому обіцяють додати автоматизований крафт, підземні рівні зі складними випробуваннями, що процедурно генеруються, нового моба Бриз і багато іншого. У голосуванні спільноти на нового моба переміг броненосець. Він теж з'явиться в грі в 2024 році разом з оновленням. Вітаю усіх шанувальників Minecraft!
З'явилися чутки, що в розробці може перебувати повноцінна нова частина Halo з сюжетною кампанією. Про це в ігровому підкасті SG Bitcast, організованому Seasoned Gaming, повідомив головний редактор сайту Ainz. Його слова наводить портал Insider Gaming. Коли Ейнса запитали про майбутнє Halo, він заявив, що чув про існування команди всередині 343 Industries, яка вже зараз займається повноцінною новою сюжетною кампанією для шутера в рамках нового покоління Halo на Unreal. Ну, нарешті! А що стосується мультиплеєрного режиму? Студія 343 Industries анонсувала 8 карт на тему Halo 3, які будуть доступні в Halo Infinite у межах єдиного плейлиста. Їх планують випустити 6 листопада. І також нагадаю, що в рамках п'ятого сезону обіцяють запустити режим Firefight King of the Hill, який з'явиться через деякий час. Гра RoboQuest вже понад 3 роки перебуває в ранньому доступі. Уперше проект з'явився на ПК ще в серпні 2020 року, а в січні 2023 року він дістався до Xbox One та Xbox Series. І от нарешті автори гри оголосили дату релізу шутер-рогалика – 7 листопада 2023 року. Розробники обіцяють велику кількість нового контенту, нові рівні, квести, понад 70 варіантів зброї, 6 класів персонажів з унікальними здібностями, близько 70 різноманітних ворогів і багато іншого. Зокрема, релізна версія RoboQuest міститиме понад 70 досягнень. Гравці в соцмережах зазначають, що Forza Motorsport вийшла в реліз практично без рекламної кампанії, що могло негативно позначитись на успіхах проекту на старті. Багато хто пише, що здивований настільки слабкими успіхами новинки, враховуючи, що це перша гра серії Forza Motorsport за останні 6 років. До того ж, минула частина серії гра Forza Motorsport 7 вже давно відсутня в продажу і в передплаті Game Pass, що робить Forza Motorsport єдиним симулятором внутрішніх студій Xbox у передплаті просто зараз. Багато гравців порівнюють нову Forza Motorsport з іншим релізом Xbox цього року – грою Redfall. Вампірський шутер вийшов із розгромними рецензіями від журналістів і величезною кількістю технічних проблем. Проте навіть його піковий онлайн був вищим, ніж у Forza Motorsport, якщо брати результати в Steam. У дебютні дні онлайн Redfall у Steam сягав позначки в 6 тисяч гравців. Крім того, в дебютний тиждень Redfall посідав другу позицію в топ-10 ігор з Game Pass. І щоб це виправити, команда Turn 10 випустила перше оновлення для гри, у якому загальні поліпшення стабільності на всіх платформах і усунення збоїв, що виникали. Ну і авжеж було виправлено багато багів.
Коригування прогресу, зокрема, скориговано рівні розблокування деталей автомобіля. Виправлено помилку, через яку гравці втрачають прогрес в ігровому процесі на Xbox Series. Виправлено помилку з розмитою графікою в грі на Xbox Series, що виникала через підвищення рівня чорного кольору. Покращено параметри швидкості зносу мокрих шин в умовах помірної вологості траси. До речі, про Redfall. Технічний стан не є єдиною проблемою Redfall. Гру все ще називають нудною та одноманітною, не схожою на інші проекти Arkane. Проте, як повідомив у рамках подкасту Xbox 2 ігровий інсайдер Джес Корден, розробники з Arkane не планують відмовлятися від розвитку Redfall, незважаючи на мінімальний онлайн у грі після виходу оновлення, якщо судити по Steam. Він заявив, що чув на заходах у Лос-Анджелесі цьогоріч, що Bethesda планує й надалі багато років розвивати гру, а не лише довести її до придатного для гри стану. За його словами, вони хочуть, щоб Redfall став прикладом Redemption Arc. Арка спокути – той випадок у творах, коли персонаж виправляє свої помилки і з початку поганого персонажа стає хорошим. Видавництво Capcom випустило оновлення Exoprimal, разом із яким стартував другий сезон у грі. Зі стартом другого сезону на гравців чекає багато цікавого. Новий Survival Pass із нагородами, кросовер зі Street Fighter 6 зі скінами екзокостюмів, що нагадують Гайла, Чун-Лі та Рю. Нова карта Ocean Platform, нова фінальна місія Escape, два нові класи Edge Strike і Drone, нові модулі Anti-Swarm і Magnum. Усі гравці на Xbox Series зможуть випробувати в рамках відкритої бета-версії Final Fantasy 14 гру у період із середини січня до лютого 2024 року. Точніші терміни назвуть пізніше, разом із іншими подробицями щодо тестування. А я нагадаю, Square Enix розвиває Final Fantasy 14 уже понад 10 років. Це багатокористувацька гра в популярній серії, на яку давно чекали гравці на Xbox. І це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємось у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.